Завдання таке. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок сім клітинок, познач на ньому дроби три сьомих, одну сьому, сім сьомих і так далі. Промінь – це така фігура, що має початок і не має кінця, і вона не крива, а рівна ця фігура. А координатний промінь, або ще числовий, обов'язково ще має одиничний відрізок, на ньому позначений. А нам кажуть, візьми сім клітинок, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і познач там, напиши там один. А ще ми позначимо нуль, і ще позначимо стрілочку, куди він продовжується, промінь координатний. Якщо ми вже знаємо, де один, то можемо поставити і число два, оце координата оцієї точки. Отут точка, і кажуть, постав точку, її координата два або три. Координата – це місце розташування. А тепер нам кажуть, познач на ньому дроби три сьомих, одну сьому, сім сьомих. То хочуть, щоб ми і одиничку записали дробом і зрозуміли, що це таке одиничка. Якщо ми оцей відрізок від нуля до одного поділимо, риска дробу це поділити, поділимо на сім рівних частин і візьмемо всі сім частин, то це і буде один. Або, увага, розмірковувати можна і так. сім, риска дробу, знак поділити на сім, знову один. Якщо оце один, сім сьомих, тоді одна сьома отут позначили, а отут три сьомих, а тут отут чотири сьомих. Ці дроби правильні. Числа менші за один, вони ліворуч від числа один. А дріб сім сьомих вже неправильний. І всі, що праворуч, теж будуть неправильні дроби. чотири сьомих позначили, вісім сьомих. Отут було сім сьомих, а отут вісім сьомих. А отут десять сьомих. Дуже було легко. Далі буде.